Започаткувати власний бізнес або розвинути вже існуючий допоможе криворізькій молоді державний проєкт «Власна справа». Як долучитись до нього та отримати мікрогранти, детально розповідали на тренінгу. Його провели Криворізький молодіжний центр та міський центр зайнятості, розповідає Валерій Кожухар.
Для підтримки малого та середнього бізнесу місто допомагає залучати грантові кошти досвідченим підприємцям і молоді. Можливість отримати фінансування на втілення власних ідей дають мікрогранти державної програми «Власна справа». З чого починати, молодим криворіжцям розповіли фахівці.
Я вперше беру участь у такому тренінгу. В майбутньому хочу стати підприємцем. Саме такий тренінг, такий метод для молоді дуже цікавий і, головне, практичний, тому що в майбутньому після проходження цього тренінгу я вже буду знати, що робити, аби отримати кошти на розвиток своєї власної справи. І в майбутньому, думаю, це дуже буде корисно для мене.
Мікрогранти на започаткування чи розвиток власного бізнесу держава надає молодим людям віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років.
Ми за останні два роки створили таку, як кажуть, екосистему, яка допомагає отримувати гранти. Державні гранти, гранти міжнародних організацій. І багато чи мало, але за останні два роки триста сімдесят сім підприємців отримали гранти на суму сто двадцять дев'ять мільйонів. Ну, це серйозні речі і серйозні суми.
Дуже велика кількість молодих людей хочуть відкривати власну справу, але насамперед вони дуже бояться того, що в них це не вдасться, тому що вони не знають, як це правильно покроково робити. Ось сьогодні перший наш старт, як це правильно робити, куди звертатися, що треба для цього і взагалі яка підтримка має бути зі сторони влади.
За час дії грантової програми «Власна справа» чотириста молодих криворіжців вже скористалися нею та отримали кошти на розвиток бізнесу у розмірі від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти тисяч гривень.
Наша економіка потребує кадрів, і в тому числі молоді. Тому напрям роботи з молоддю для центру зайнятості – це пріоритетний, найважливіший. І ми звернулися з пропозицією до молодіжного центру зібрати молодь для того, щоб поінформувати, які на сьогодні є програми підтримки у держави і у центру зайнятості для молоді. І одна з найпоширеніших і цікавих програм, яка нещодавно запрацювала, це саме програма «Можливість отримання грантів на відкриття бізнесу молоді. Власна справа».
Сьогодні міський молодіжний центр та Криворізька філія центру зайнятості підписали меморандум про співпрацю. Валерій Кожухар, Олена Павловець, Денис Захаров. Цей день.